Вітаю вас, маленькі українці! Давайте пограємо в гру. Що змінилося? Потрібно буде уважно розглянути картинки, назвати їх, запам'ятати і визначити, а що ж змінилося. Починаємо! Хто вийшов на прогулянку? На прогулянку вийшли їжачки. Що змінилось після прогулянки? У одного з їжачків з'явилось яблучко і грибочок. Песик, кошеня, зайченя. Запам'ятай. Що змінилося? Зайченятко пострибало в ліс, з'явилось мишеня. М'ячик, машинка, лялька. Запам'ятай. Що змінилось? Ляльку забрали гратись, з'явився ведмедик. Жучок сонечко, метелик, бджілка, муха. Запам'ятай. Що змінилось? Жучок сонечко улетів, прилетів джмелик. Листочки зелений, жовтий, червоний, оранжевий. Запам'ятай. Що змінилось? Замість зеленого листочка з'явився різнокольоровий. Мої розумники гарно попрацювали. Молодці! До нової зустрічі!